Доброго дня. Пропоную ось такий ролік верхній на відсувні двері на Volkswagen T5. Верхній ролік Т5 з 2003 по 2010 рік до рестайлінга. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео в описі. Ролік іде, це є верхній, на обичний Т5 грузовий. Якщо Т5 мультиван, значить, коли дотяжки двері немає, тобто обичні двері вручну закриваються, значить, тоді тільки підійде цей ролик, якщо мультиван. Якщо грузовик, значить, підійде на всі машини. Ось такий пропоную. Кого цікавить, телефонуйте.